Коли роблю закупку продуктів, обов'язково мию холодильник, щоб покласти свіженькі продукти в чистий холодильник. Спочатку я його повністю розгрузила, зайве вже викинула. Обов'язково раз на два дні заглядаю в холодильник і викидаю, якщо є щось протерміноване. Мила я холодильник десь годину, а коли прискорюєш, все так швидко виходить. Але перед тим, як мити, звичайно ж оцінюю ступінь срачу. Господи, це ж потрібно було за тиждень зайвим засрати так холодильник, подумала я, а потім знайшла собі виправдання. У молодшого сина перед цим було день народження, і холодильник просто дійсно засрали. Страв хоч було і небагато, але і холодильник не величезний. Десь щось впало, десь щось капнуло, і ось так і загрязнився. Я вирішила знімати частіше такі відео, тому що коли сама натрапляю, коли хтось щось миє, хтось щось робить і знімає себе, я дуже надихаюсь, мотивуюсь і сама встаю і біжу щось робити. Холодильник я помила мильним розчином з оцтом, а потім насухо протерла мікрофібровою ганчіркою. Оцет дуже гарно прибирає сторонні запахи, а також я залишаю половинку лимону. Він також вбирає всі сторонні запахи. І ось такий результат. На відео наче так швидко справилась, але ні. <laughs> Але ж іще й морозилка залишилась. Вона не так швидко засралась, як холодильник, але ось цей льодовий наліт, він мене так бісить, це просто жесть. Також продукти і в морозильці, і в холодильнику я постійно стараюсь складати згідно товарному сусідству. Але, по-перше, в маленькому холодильнику зробити це важко. По-друге, вся сім'я цього точно дотримуватись не буде. Тому і граюся оце туди-сюди. Перше відео добігає кінця, в наступному будемо робити розпаковку продуктів.